У минулому випуску я глибоко випробував автопілот нового M5. Функція автопаркування справила на мене велике враження. Не вірилося, що в такому вузькому просторі ця машина змогла сама припаркуватися і без жодного зіткнення. Це викликало в мене питання, наскільки розвинулося автопаркування сьогодні. Чи справді воно краще за людину-водія, і з якими парковками воно не впорається? Щоби перевірити це, у цьому відео я використаю Huawei M9 з автопілотом і кину виклик друзям щодо паркування. Я переможу їх у паркуванні на цьому Huawei M9. Хто кращий, людина чи машина? Цей Huawei M9 чи людина? Подивимось. Правила виклику прості. Троє друзів можуть обрати в Шенджині найскладніше місце для паркування. Ручне паркування проти автопаркування М9. Хто швидший, людина чи машина? Для чистоти експерименту виграє той, хто припаркується швидше. Зупинка більш ніж на 5 секунд. Чи вихід з машини вважається невдачею? Той, хто програє, скуштує найсмердючішу їжу консерву оселедця або проїде 100 метрів на візку в Шенджині. Перший сценарій – звичайне паркомісце. Нескладно, але треба не зачепити перешкоди з боків. Мій перший друг особливий. 7 років прав, але проїхав менше 500 кілометрів. Подивимось, хто переможе – новачок чи розумна машина. Мабуть, не буде проблем. О, все. Ой-ой-ой, не треба. Я не хочу це їсти. Боже, ти жартуєш? Це важко, друже. Ти актор? Новачки так не паркуються. Я водив разів 10. Це мій четвертий чи п'ятий раз паркування. Без камери на 360 я б не впорався. Добре, що вона є, надто легко. Почні. Гаразд, розпочинаємо виклик. Спробую сам. Чи зможу я заїхати з першого разу? Може, я спробую. О боже, 43 секунди.
Ого, чудово! Я впорався. Друга сцена. Це стандартне паркомісце з вузьким проїздом. Учасник теж новачок. Покажи права. Глянемо, коли отримав. Скільки днів тому? Рівно 15 днів. Скільки кілометрів? Менше 800, так? Якщо важко, можеш покликати на допомогу. Нормально? Не поспішай. 3, 2, 1. Почали. Почав паркуватись. Трохи лячно. Позиція неправильна. Треба вперед, угу повільніше. Не вийде. Слухай. Ой-ой, ближче. Ну як, впораєшся? Непогано. Може й ні. Добре. Водій з другорічним стажем. Подивимось, чи впорається, часу мало. Ризикнемо. Задній хід небезпечний. Але спробуй, спробуй, спробуй. Подумай, страшнувато, чесно кажучи. Але
Але він все одно має мене провчити. Добре, що є 360. Дуже екстремально, братці. Має вийти, має бути успішно. Є шанс увійти і вийти. Вийшло? Ціна стиснення, собівартість, виходь. Я не можу вичавити. Знаєш, скільки часу витратив? Не знаю. Ти витратив 2 хвилини 39 секунд, знаєш? Тоді вже було дуже екстремально, можна сказати. Добре. Зіткнувшись з незручністю, ми не паркувалися в авто, а вирішили використати пульт дистанційного керування. Спочатку на П, потім натиснемо дистанційне паркування. Тепер можемо виходити. Добре, вибравши місце, натискаємо на пульті «Почати паркування». Я трохи не впевнений, чесно. Боже, я на це. Це так акуратно.
Га? Га? Ні, це занадто швидко, правда? Я на вас розраховую. Ви справжні профі. Дивіться на лінії з боків. Ого. Це трохи нахабно. Третя сцена. Складність зростає. Кутове місце, простору менше. Цього разу спробує водій з трирічним стажем. Бачиш, що далі? Сьогодні нова складність. Бачиш? Вузька дорога, мало місця для маневру. Це складно? Я з нетерпінням чекав. Заїжджай, ти зачепив колесо. Головне, скільки проїхав. Водіння не про відстань, а про мізки. Що? Без мізків. Говори про результат. Ого, це вражає. Добре, дякую. Ого. Якби я тільки отримав права, я б не сів за кермо. Адреналін підскочив. Ого. Ого, справді старався. Машини дорогі, тиск великий. Ого, він схопився. Аж піт виступив. Я рідко користуюся цим авто довше хвилини. Добре, спробуємо це кутове місце. Натискаємо «Почати паркування». Як швидко, як швидко. Ні, ти трохи шалений, брате. Ти ж не хочеш в'їхати? Це малоймовірно. Ого, ти такий страшний.
Ого, як слизько! Дуже слизько. Ох, справді дуже добре їде четверта сцена. Всім знайоме бічне паркування. Це кошмар новачка водія. Цього разу ми ускладнюємо завдання. Лише 6 метрів між машинами. Довжина цієї машини 5,23 метра. Потрібні високі навички водіння. Я найняв досвідченого водія з 9-річним стажем. Скільки років ви за кермом? 9 років. 9 років. Як оцінюєте складність цього паркування? Сьогодні спробуємо це. Не дуже складно. Не дуже. Хочу кинути вам виклик. Я використаю автопаркування. Машина сама припаркується? Давайте порівняємо. Ви самі припаркуєте, я автопілотом. Подивимось, хто швидше припаркується. Якщо програю, дам 2 мільйони. Добре, згода. Але якщо ви програєте, скуштуєте те, що я приготував. Добре, починаємо виклик. Майстер вже почав. Як у вас виходить? Здається, майстер трохи боїться. Трохи лячно, так? Номер бачу. Ого, можете. Техніка потужна. Ок, ок, бувай. Почали, трохи нервую. Як же, як же з машиною? Праворуч ще швидко, майстре. Я йду, я йду, це занадто. Спереду лиш 35 метрів, 20 з чимось 15. Ох, мамо, він зупинив машину. Так нервово, так нервово. О боже, ха-ха. Ого, круто, я пішов. Перший програв, беручи до уваги його рівень. Цього разу срібний водій 2004 року. Подивимось, чи переможе він розумне авто. Він мінімізує зайві рухи. Вгадайте, скільки часу ви витратили. Менше хвилини. Трохи перебільшено.
Десь 1:45. 1 хвилина 45 секунд. Гаразд, я приготував вам покарання. Я приготував вам консерви з оселедця. Ця річ дуже смачна. Смаку нема, але солонувато. Я спробую, майстре. Смаку нема. Ох.
Добре, майстре, ми теж не впоралися з цим викликом, тобто відчути це. Раніше майстер сказав, що нічого не відчуває, але ти можеш спробувати відчути, га? Ти можеш спробувати? Я, мабуть, не зможу це з'їсти. Ти не можеш це з'їсти, га? Справді не витримую. Як покарання понюхай ще раз. Ну добре, я ж казав, це не може бути без відчуттів, правда? Ох, я... Ого, ти ще тримаєшся? Брате, ти як? Отже, сьогодні наш етап випробувань завершено. Тож дякуємо, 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 майстре. Добре, добре, бувайте. Нарешті хтось має програти і отримати покарання. Спочатку понюхай, понюхай. Нічого, проблема невелика. Він першим. Я впораюсь. Ті груші в супі смердючі. Невже він з'їсть лише одну? Ні, ні, ти доїв, він доїв. Ти ще їси голову? Ого, ха-ха-ха-ха. Ти справді крутий, бачу, ти справжній мужик, вигук. Ох, як солодко, ха-ха. Ох, я...
Чому? Я опускаю голову. Популярний тренд. Треба прийняти покарання, програвши. Знайшли шлях, швидко вирушаймо. Давайте почнемо з цього шоу, добре? Почнемо з цього шоу як відправної точки. Там починаємо, почнемо.
3, 2, 1. Ти можеш його перевершити в цьому шоу. Ще раз, добре. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Костюм рикші впав у коробку. Моє серце завмерло. Це фітнес. Ось так. Тренуйся більше. Підсумуємо мої думки про автошатли. Перш за все, визнаю, автошатли вже дуже розвинені. Щодо досвіду автошатлів М9 з моменту покупки вони покривають більшість сценаріїв мого життя. Друзі бояться аварій, але комп'ютер точний до міліметра. Якщо казати про недоліки, то паркування в кутах не ідеальне. Також М9 завеликий для більшості паркінгів. Добре, це весь зміст цього відео. Час летить швидко. Час прощатися. Я Ло Цзуншан. До зустрічі.